Росіяни посилюють обстріл мирних міст, а світ вірить у припинення вогню. Суддя втікач із Польщі видавав себе за журналіста. Польський павільйон включили у топ місць, які бажано побачити на EXPO 2025. Росіяни посилюють обстріл мирних міст. Уночі окупанти атакували українську територію ракетами великої дальності та безпілотниками. Вдарили, зокрема, по Харкову та Одесі. У Сумах після вчорашнього обстрілу оголосили траур. В Одесі російські безпілотники влучили по лікарні. Під час нападу були пошкоджені також житлові будинки. П'ятеро мирних жителів отримали поранення. Вночі росіяни атакували дронами також Харків. Там на одному із цивільних підприємств виникла пожежа. Тим часом у світі продовжують вірити у мирне врегулювання війни. Міністерство оборони Туреччини повідомляє про переговори між кількома країнами щодо безпеки у Чорному морі. Цього тижня у Туреччині відбудеться зустріч представників Збройних сил країн Чорноморського басейну для обговорення безпеки після можливого припинення вогню між Росією та Україною. Агент білоруського КДБ видавав себе за журналіста Onet Вітольда Юраша. Справа стосується провокації на польсько-білоруському кордоні, де білоруси нібито зупинили фуру із вибухівкою. Ймовірно, це була акція білоруського КДБ. Білоруська та російська пропаганда звинувачують польські служби у навмисному пропусканні вибухівки через кордон. Вантаж нібито використовували для організації теракту. У справу потрапив Томаш Шмідт, колишній суддя, який торік втік до Білорусі. Чоловіка розшукує польська прокуратура за шпигунство. За даними Onet, Томаш Шмідт намагався отримати інформацію про ймовірне перевезення вибухівки, дзвонив, зокрема, до прикордонної служби та видавав себе за журналіста Вітольда Юраша. Японія уже втретє приймає всесвітню виставку «EXPO 2025». Це одна із найбільших промоційних подій у світі. Міжнародна зустріч науки, економіки, культури, мистецтва та місцевих кухонь. У польському павільйоні, окрім постійної експозиції, будуть представлені 11 воєводств, а першим це зробить Підляське воєводство. Під час відкриття павільйону посол Польщі у Японії Павел Мілевський висловив сподівання, що місце стане місцем польсько-японських зустрічей.
Spotkań przedstawicieli biznesu, nauki.
Тут зустрічаються представники бізнесу, науки, освіти, і я дуже тішусь як сходознавець за фахом, що існує така сильна група знавців Японії, які можуть найкраще презентувати Польщу японцям.
Польський павільйон обслуговують 48 студентів із 7 університетів. Усі розмовляють японською та пройшли спеціалізовану підготовку. Редакція американського видання The New York Times включила павільйон до 25 місць, які варто побачити на EXPO 2025. Всесвітня виставка Osaka World Expo триватиме до 13 жовтня.